Дантес та артисти-заробітчани. Брітні Спірс обожнює робити ОМлЄт. Ірина Горова розірвала стосунки з Потапом, Джамала в офісі президента та обіженка Артік. З вами незмінно BespaLOVmusic, ваш тато Пліткар. 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Знаєте, що треба зробити по добрій традиції, підтримати це відео обов'язково вподобайкою, підпискою на канал, коментарем для просування ролику, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові плітки, які виходять щодня на цьому каналі. Тож більш продуктивного блогеру на українському Ютубі вам не знайти. У мене є чудова телеграм-спільнота, додавайся, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Є спонсорська підписка, якщо є можливість, підтримай нашу спільноту, буду дуже вдячний. Я нагадую, що у нас плітки, тож не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну думку, теорії, конспірології. Про шоу-бізнес пліткувати завжди цікаво. Ми не несемо собою на меті якось образити чи принизити героїв наших випусків. Ну що ж, друзі, розпочинаємо. Не буду витрачати даремно час, вриваємось в нові плітки дня.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Володимир Дантес розповів, що у випадку, коли ти доводиш важливість своєї поїздки за кордон, будь ти артистом, меценатом, там байдуже, медійною людиною в цілому, ти можеш виїздити. Але ми знаємо, що держава теж позиціонувала це як можливість виїзду за кордон для медійних людей. Поправка. Відповідно, якщо в тебе є кошти, ти можеш заплатити ці гроші, самі знаєте кому, і спокійно виїздити, адже ти артист чи медійна людина з важливою поїздкою за кордон. Що повинно відбутися ще в українському соціумі, в нашій історії, аби ми врешті-решт побороли ось ці всі схеми, обходники і нормально жили по-людськи, по-справжньому, коли немає розмежування, тому що закон в контексті воєнного часу для усіх єдиний, а по суті одні чоловіки виїжджають, інші не виїжджають. Повинна бути якась спільна процедура без виключень, без винятків, а не так, що в кого немає грошей, то ви, люди другого сорту, залишайтеся, будь ласка, в країні. А в кого є бабосики, будь ласочка, можете їздити коли завгодно і куди завгодно. В цілому інтерв'ю Дантеса для розмови каналу «Розмова» мені сподобався, було цікаво, і Вова не намагався фліртувати з аудиторією, загравати. Він казав, як відчував.
Абсолютно зрілий, яскрава особистість, як на мене, і Дантес, якщо ще й знайде правильно своє звучання, то у нього буде велике майбутнє у музичній індустрії. Хто бачив це інтерв'ю, напишіть, будь ласка, і як вам взагалі таке трактування держави, що якщо ти можеш довести важливість своєї поїздки, то ти можеш спокійно виїздити. Брітні Спірс. Поговоримо про Брітні, у якої, я навіть не знаю, як це пояснити, я просто зачитаю вам шматочок її посту англійською мовою. Так, де він у мене тут був? Ага, ось. I like to suck, never professional pics. Sucking comes easy for me. Keep clapping, bitch. Я не буду детально перекладати цей пост, але це означає, що Брітні Спірс обожнює робити омлет. Ну, ви зрозуміли, про що я кажу. Я не знаю, я от так зачитався, і багато її фенів писали, що, мабуть, відмова від опіки — це було не зовсім добре. І це та історія, саме той злий жарт, про який я розповідав, здається, знімав ще у довоєнні часи, у грудні, випуск про відносини Сема Есгарі та Брітні Спірс, розслідування невеличке, намагався прощупати, знаєте, як то кажуть, почву. І там я казав, що Есгарі нічого не буде поганого робити, у соціума не буде претензій до нього, але Брітні з ним просто піде на дно. І от в той момент, коли треба протягнути їй буде руку допомоги, він просто протягне руку в її гроші, забере усі статки, вийде з цих відносин, а Брітні завершить дуже сумно своє життя. І поки що саме до цього і йде. Від чого стає ще сумніше, адже Брітні Спірс – це справді голос покоління, це кумир не одного мільйона людей. Маємо, що маємо, і нам залишається лише споглядати на те, як плачевно Брітні Спірс йде на саме дно. Так, а ось Ірина Горова розірвала свій бізнес, розірвала свої відносини бізнесові з Потапом. Він для мене один і єдиний, хто допоміг мені взагалі зрозуміти, що таке шоу-бізнес і з якого боку до нього підходити. Ми зробили один для одного все, що могли. Я з точки зору бізнесу, а він з точки зору креативу. Але в якийсь час ми зрозуміли, що наша робота начебто вичерпана. Я думаю, що у мене велике майбутнє в плані розвитку музичної індустрії в Україні, а у нього в тій індустрії, яку він вибере, сказала Ірина Горова в інтерв'ю. Відразу пішли якісь чутки про те, що там Іра Горова, якийсь скандал. Да не було ніякого скандалу, зупиніться. Ну, вже давним-давно зрозуміло, що Горова і Потап навіть не в контексті їхнього розлучення, одруження Потапа на Насті Каменських.
Просто люди вигоріли, вони вже настільки багато років разом, що вони не можуть дати одне одному абсолютно нічого. Тому в таких випадках краще не терпіти, знаєте, як там нас вчили бабусі, матусі, мамусі, блін, неправильне слово, мами, що треба терпіти, не потрібно терпіти. Якщо вам некомфортно, завершуйте цю історію. Тому те, що Іра Горова розірвала з Потапом, для мене абсолютно зрозуміло, логічний крок, усе правильно. Але єдиний момент, на який я звернув дещо увагу, і на свій екран щось в мене там показує знову не те на камері. А у нього в тій індустрії, яку він вибере. Тобто це натяк на те, що Потап, можливо, не буде займатися шоу-бізнесом. Ну, я це так для себе зрозумів і трактую, а як насправді не знаю. В будь-якому випадку, Іро, йди вперед, я тебе підтримую усіма руками за, ти потрібна цій індустрії, ти розумна і ти одна із найголовніших гравців в українському шоу-бізнесі на сьогоднішній день. Яке у вас ставлення до Горової?
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Радий бачити, Джамала. Привіт.
Можна?
Да, задоволенням, привіт.
Можна? Боже, добре.
Як ти?
Як ви?
Виглядаєш прекрасно, доброго дня.
Я старалася.
Володимир Федорович.
Для мене важлива подія, яка доказує, що, знову ж таки, культурний фронт працює. І працює достатньо круто, тому що за весь цей час війни, де б я не була, де б я не співала 1944, як вони кажуть, що, Боже, як це може бути, що такі слова, наче про 44-й рік, але вони просто кожне слово про сьогодні.
Співпадають. Такі сигнали зайвими не бувають, тому я вважаю, що твій голос чутно всюди, а там це дуже важливо.
Угу.
Усе так красиво, пафосно, скромно в той же час. Значить, Джамала, офіс президенту, зустрічаються з Зеленським. О, Джамало, привіт, о, Вова, привіт, о, культурний фронт працює. А для мене, от вибачте, будь ласка, прихильники Джамали, залишається все одно сприйняття співачки як державної співачки. Тобто співачка, яка працює на правлячий режим. Тобто Джамала і політика – це невід'ємні речі. Джамала і політика – це одне й те ж саме. Нормально це? Ну, мабуть, нормально. Я думаю, що в кожній країні, в кожному шоу-бізнесі є такі артисти. Чи почуває себе комфортно в таких умовах співачка? Да, звичайно, що відчуває себе комфортно. Питань навіть не виникає від слова зовсім. Тому що є дуже багато плюшечок від держави, від самого президента, від офісу президента і бла-бла-бла. Тобі усі двері абсолютно відчинені. Чи стала вона заложницею образу, даного образу після Євробачення? Ну, не зовсім. От після Євробачення стало зрозуміло, що політична пісня, політичний артист логічно зайняти нішу політичної співачки. І що успішно і зробила Джамала. Тому я не здивований бачити Джа разом із Зеленським. А що воно там буде далі, подивимось. Яке у вас прийняття Джамали, чи асоціюєте ви її з політикою, будь ласка, напишіть в коментарях. І на завершення поговоримо про обіженку Артіка, зрадника, який вибрав росіянців, який із Запоріжжя відмовчується. Так, краще вже мовчати, чим ляпати, як Лоліта, але все одно своїм мовчанням ти показав, що ти вибрав сторону зла і бабло важніє. Хто би сумнівався. І, значить, мені потрапляє у стрічку в інстаграмі якийсь пост від Артіка і Асті, сторінки загальної. І відмічений там Артік, відмічена Асті. Ну, я тицяю на Артіка, а я заблокований. Я знаю, що нас переглядають зірки. Я знаю, що ви втиху все дивитесь. Кожен із вас, про кого ми говоримо. Те, що ви на даному етапі не всі готові нас сприймати і відверто казати, що так, є пліткарі BespaLOVmusic, і вони невід'ємна частина українського шоу-бізнесу, ви ще не готові в цьому зізнатись. Але ж ви нас переглядаєте. І Артік замість того, щоб мені написати хоча би щось і пояснити свою позицію. Можливо, я би випустив якесь відео, якщо б він дозволив, можливо, ні. Але хоча б для мене була б ситуація більш-менш зрозумілою. Тому що я відверто не можу сприймати зрадників. І що ти робиш? Ти мене просто блокуєш. Клас! Мужик. Ось так, дорогенький Артік, ти показав своє обличчя, тож про тебе на цьому каналі я ще дуже довгий час говорити не буду. Кому нафіг потрібні зрадники? Не будемо приділяти увагу таким персонам. Теж мені українець. Ну що ж, друзі, ось такі у нас сьогодні плітки. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Обов'язково підтримайте вподобайкою, підпискою на канал. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.